Є шанс, що е, молодих політичних лідерів незабаром стане більше. Все залежить від того, як вони будуть навчатися у вищій політичній школі молодих лідерів дві тисячі тринадцять і, власне, яка відчиняє свої двері вже ось-ось.
Більше про цю школу, про її діяльність і що це взагалі за школа, розкаже сьогоднішній наш гість, представник Центру політичних студій та аналітики у Хмельницькій області Олег Черненко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, Олеже, розкажи про цю школу, Вищу політичну школу молодих лідерів, і як давно вона існує.
Вища політична школа існує з дві тисячі десятого року, це вже четвертий набір її. Ось, вона проводиться силами Центру політичних студій та аналітики за підтримки як іноземних, так і вітчизняних благодійних фондів.
А школа вона, вибач, школа вона кожного року випускає молодих політичних лідерів?
А взагалі, як... Та-та.
Чи це от як в університеті перший курс, другий, третій, четвертий, і ось лише тепер буде перший випуск у вас?
Ні, <laughs> ні, ми кожного року випускаємо молодих лідерів і <laughs> наступного року набираємо нових.
Яка система?
І далі, наприклад, Центр політичних студій постійно співпрацює зі своїми випускниками, ми допомагаємо реалізовувати їм їхні проекти, вони нам наші, ну, тобто йде далі тісна співпраця.
Ну, особисто ти теж випускник цієї школи, вищої політичної е, молодих лідерів. А що, ну, особисто ти звідти взяв? Що виніс? І, можливо, якісь проекти вже намагаєшся реалізувати?
Ну що виніс? Кілька книжок, кілька, <laughs> кілька сейфів, можливо.
Парти.
Особисто для мене був, навчання проходить в чотири етапи. Ось особливо для мене був цікавим перший етап, там, де розповідались про ідеології. Я в університеті не любив філософію, після першого етапу я приїхав, купив Платона, почав читати. <laughs> Ось. Далі почав співпрацювати з цією організацією, представляти її в Хмельницькій області. І, ну, особливо цікавий для мене, так і для більшості випускників, ми там собі таємно спілкуємося <laughs> ось, в соцмережах. Найбільш цікавий перший.
Таємно? Чому таємно? Назріло питання.
Ми, ми, ми розробляємо різні цікаві плани для розвитку громадянського суспільства.
Як захватити планету?
А взагалі це навчання де відбувається? В Києві проходить? Де, де відбувається? Чи...
Навчання відбувається по всій Україні, тобто там зазвичай ділиться, буде дві групи. Напевно, що буде східна і центральна, чи там, ну, я не знаю, як, як поділять наші центральні координатори. Ось, і кожна група, кожен етап проходить у іншому місці. Там, наприклад, для мене перший етап був у Львові, другий етап в Алушті, третій етап у Києві, четвертий також там був у Києві.
А хто може туди вступити у цю вищу школу? Будь-хто з бажаючих?
Будь-хто, навіть людина, яка там подивилася одну те- те- телепередачу про політику і зацікавилася політикою, зацікавилася взагалі, взагалі громадським життям. Це не тільки це політичне, ну, це широке питання політики. Це, можливо, когось цікавить екологія, можливо, когось цікавить захист тварин там, і так далі. Ну, це, це дуже широке поняття. Ось, і можна без проблем податись, потрібно там вчасно подати весь пакет документів, перечитати твір, написати есе і відправити.
Тобто для того, щоб вступити до школи, не потрібно орієнтуватися у політичному житті, ну і в усіх інших сферах, і немає якихось конкретних іспитів для того, щоб вступити до цієї школи, так?
Ну, головне мати певний якийсь базовий рівень знань, щоб, ну, можна було вести активний діалог, щоб людина щось для себе винесла з цих навчань. І саме цей рівень знань перевіряється за рахунок написання есе на, на, на якусь задану тему. Ось.
А, тобто вступне випробування мінімальне все-таки є.
Так, вступне таке мінімальне є.
А які вікові обмеження є, до речі?
Є вікові обмеження від вісімнадцяти до двадцяти восьми років. Ну, це якраз.
Добре, ти сказав, що відбувається навчання у кілька етапів. Чи можна навчання у вищій політичній школі поєднувати, ну не знаю, з будь-якою професією? Тобто, чи можна от той, хто зацікавився, захотів, але має постійне місце роботи, чи можливо поєднати навчання у вищій політичній школі?
Чи, можливо, з навчанням у університеті?
Ну, з університетом взагалі немає проблем. Я сам, будучи студентом, проходив там навчання. І зазвичай навчання проходить в п'ятницю, суботу, неділю, обирається три дня, етап один проходить. Тому і хто працює, може там на, на пару годин відпроситися раніше з роботи приїхати. І намагаємось більш географічно ближче до учасників розташовувати місце проведення цього навчання.
Ну, взагалі, багато зараз мол- молоді, яка цікавиться політикою, яка має якісь свої креативні нові проекти і хотіла щоб щось би розробити.
Саня, давай будемо починати рахувати. Ти, це раз.
Ну, <laughs> а ти?
Юля, я ні, Юля ні. Ну, а далі, а далі продовжив Олег.
Я думаю, що ти теж.
Як багато цих людей? Я теж?
Ну,
Взагалі ми, ну, приємно здивовані кількістю учасників, кількістю заявок, яка подається.
Я теж.
Тобто молодь цим цікавиться, молодь хоче розвиватися, хоче щось створювати, щось змінювати в країні, і це чудово.
Тобто тенденція за десять років збільшилась людей, молодих людей, які цікавляться політикою?
Так, так, звичайно, збільшилось.
ну або принаймні.
Ю, Юля, а чому за десять років?
А чому за десять?
Ну, приблизно, ну, за десять.
Ми тут з Олександром чотири.
Бо школа все-таки з дві тисячі десятого року існує.
Ні, ну взагалі, я кажу, тенденція, яка раніше цікавилась, наприклад, на початку двохтисячних років. Як цікавились політикою?
Ну, взагалі, так, з мого особистого погляду на історію громадського руху, то найбільший був це в дев'яносто першому, дев'яносто другому році, коли там студенти ось були активними, потім було там невелике затишшя, ну, четвертий рік, далі знову затишшя, і після четвертого там рік-два, і далі знову почали студенти, молоді активісти з'являтися.
Знову після полі... політичної сплячки всі потихеньку починають з неї виходити і бути активними.
Да, да, так.
Е, на твою думку, що має мати молода, активна, успішна людина і двома словами, як ти можеш її охарактеризувати?
Власну точку зору, певний світогляд і певні цілі.
Угу.
В принципі, все. Головне мати цілі і мати власну думку.
А які базові знання?
Базові знання, ну от я, я би радив всім читати філософію. Чомусь ми всі забули про філософію. Хоча навіть навчаючись в університеті, там, любу, любу науку ми починаємо. А, наука виникла з, з давніх часів, ще за часів Арістотеля і так далі. Тобто всі науки пішли з філософії, і я особисто би радив молоді цікавитися філософією.
Олександра, я тобі казав, що Ніцше декламувати – це дуже-дуже круто.
На пам'ять, три томи.
То це ти Ніцше постійно декламуєш?
Ну так, я ходжу, і ось ці речі, яких ви не розумієте.
А. <laughs>
Оце саме він.
Олеже,
Тому бери
Ну, мені більше
ти закінчував...
на замітку.
подобається Фрейд.
Ну, ви собі поспілкуйтеся, я поки з гостем поспілкуюсь. Ти закінчував цю вищу політичну школу молодих лідерів. А які ще тренінги і в яких заходах ти брав участь?
Взагалі, я активно займаюся громадською діяльністю десь з дві тисячі восьмого року. Саме, саме одна із подібних шкіл побудила, так би мовити, у мені бажання активно займатися громадською діяльністю. І досить багато було шкіл. Також ми виїжджали за кордон, там обмінювалися досвідом з поляками, ну, під час однієї зі шк-, зі шкіл. Ось, тобто досить багато було тренінгів. Особливо для студентів я би радив, тому що зазвичай у таких проєктах, е, участь безкоштовна і там максимум на, за один квиток, е, заплатити, тим паче є студентський, знижка. І можна покататись по всій Україні, послухати розумних людей, щось для себе винести. І, і екскурсія.
І екскурсія заодно. Такий проста мораль.
Ну,
А я або прослухав, або не прозвучало, а хто викладає у цій вищій політичній школі молодих лідерів?
О, викладають, е, спеціалісти у своїх галузях. Тобто ми не беремо спеціалістів широкого профілю, які знають все і нічого. Е, нап-, наприклад, у нас одна, один з етапів присвячений енергоефективності і енергозбереженню. Е, був колишній, е, викладачем, колишній радник президента, тобто, ну, людина ек-, екстра, екстра спеціаліст у своїй сфері. І окрім фо-, фотографій з ними, ми винесли ще досить багато цікавого і стали ближчими до енергоефективності, стали заощаджувати
А
у побуті, у побуті використовуєте це?
у побуті, так. Так, звичайно, вже за-, задумуєшся, що ну, все, все в, в, в нашій природі обмежено, тому не потрібно так все транжирити, витрачати.
Витрачати, та.
А якісь поради з, з енергозбереження виніс там? Ну, якісь такі.
Виключати світло постійно потрібно, та.
Вимикати світло, берегти воду.
Вмикати світло, закривати другі двері в під'їзді <laughs>
Ага.
Щоб тут тепло було, та.
взимку, да, щоб тепліше було.
Ну, ми говорили за екскурсії, за відпочинок для студентів, тому що вони поєднують, в принципі, навчання у певних заходах ще разом з відпочинком. Для тебе ідеальний відпочинок, що це?
Для мене ідеальний відпочинок – це десь подорож з друзями. Для мене ідеальний відпочинок, до речі, не таке навчання, тому що навчання відбувається не як в університеті, там вик-, строгий, строгий викладач і всі його слухають. Ні, це такий діалог, і потім після навчання ми всі дружно граємо в мафію, обмінюємося думками там, в неформальній обстановці і так далі. Тобто це легко, цікаво, корисно.
Добре, підсумковий мінімальний, якби, мінімальне випробування, воно є, коли до школи цієї вступають, а от е, е, заключний етап, та випускні якісь іспити є?
Заключні, випускні якісь. Для того, щоб отримати, я так розумію, сертифікат чи ще-небудь щось.
Е, Для того, щоб е, увійти, там у нас є четвертий етап, е, він якби підсумковий. Е, Зі всіх е, груп самі учасники вибирають тих людей, які, на їхню думку, є най- найкраще себе проявили, і рекомендують їм, там виставляють бали. І за підсумками цього опитування визначається там тридцять п'ять чоловік, у нас фіксована група, які далі проходять навчання в четвертому етапі і отримують сертифікати.
Тобто, якщо е, вступне мінімальне випробування ви склали до Вищої політичної школи молодих лідерів, то, в принципі, вже ви випускник цієї школи, успішний випускник, як мінімум.
Ну що ж, я думаю, що е, почитати Більше про цю програму і заповнити анкету і написати, що есе та, для того, для участі у вищій школі можна на сайті Центру політичних студій та аналітики. От, а я нагадаю, що ми спілкувалися сьогодні з представником цього центру Олегом Черненко. Дуже тобі дякую.
Дякую.